Вітаю, геймери! З вами Awalker. Сьогодні продовжимо детально розглядати та аналізувати інформацію з подкастів Word on the Street від десятого по одинадцятий включно про розробку MMORPG Ghost з ведучими Скоттом Джонсоном і Грегом Стрітом. Також нагадаю, що в деяких випусках присутні ключові розробники студії, які діляться з нами додатковою інформацією. А також розглянемо новий блог сайту про оновлення етапу розробки Milestone три. Запрошую вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Ваша підтримка дуже важлива. Дякую за увагу та приємного перегляду. двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на YouTube-каналі Fantastic Pixel Castle було викладено десятий подкаст, в якому Скотт Джонсон з Грегом Стрітом, а також запрошеним гостем Фей, яка є ком'юніті-менеджером, обговорюють розвиток спільноти в іграх, зокрема в ММО, розповідають про важливість зворотного зв'язку від гравців та відкритість у комунікації під час розробки. Обговорюється роль спільноти в процесі розробки ігор і важливість зворотного зв'язку від гравців. Це допомагає покращити ігровий процес і задовольнити потреби користувачів. Менеджери спільноти мають важливу роль у забезпеченні здорового спілкування між гравцями та розробниками. Зміни у способах комунікації за останні роки стали значними. Раніше спілкування відбувалося через журналістів, а тепер безпосередньо з гравцями. Спільнота грає важливу роль у розвитку ігор, оскільки дозволяє отримувати цінні відгуки ще до випуску продукту. Це допомагає уникнути проблем на етапі запуску. Компанії використовують різні способи для зворотного зв'язку, включаючи опитування та запити на оцінку, що дозволяє їм отримувати важливу інформацію від користувачів. Це також допомагає виявити проблеми, які можуть вплинути на сприйняття продукту. Наприклад, відгуки з різних регіонів можуть вказувати на культурні нюанси. Прозорість у комунікації з користувачами може створити довіру. Коли компанії діляться інформацією про проблеми та їх вирішення, це покращує взаємодію з клієнтами. Розробка ігор стає більш прозорою завдяки спілкуванню з клієнтами. Це дозволяє враховувати їхні відгуки та покращувати ігровий процес, забезпечуючи кращу комунікацію. Відкритість у розробці може викликати побоювання щодо контролю за наративом. Розробники хочуть уникнути негативних реакцій гравців, зберігаючи баланс між прозорістю та секретністю. Гравці часто мають довіру до розробників, які працюють над іграми протягом тривалого часу. Вони сподіваються на регулярні оновлення та пояснення щодо змін в ігровому процесі. Комунікація з фанатами є важливою складовою розвитку гри. Відгуки впливають на ухвалення рішень щодо покращення ігрового процесу та функцій. Важливо інтегрувати завдання в ігровий процес так, щоб вони були цікавішими та вимагали стратегічного мислення. Гравці повинні бути залучені до історії, а не просто виконувати рутинні дії. Зворотний зв'язок свідчить про те, що сучасні завдання у грі стали надто простими та нецікавими.
Це може призводити до нудьги та відчуття рутини. Штучний інтелект може бути корисним для обробки та аналізу зворотного зв'язку, що дозволяє виділити важливі моменти та покращити ігровий досвід. Це може включати якісний аналіз даних. Тестування ігор з відкритим доступом може допомогти отримати реальний відгук від гравців, що дозволить розробникам вносити необхідні зміни до гри. Це також знижує ризик завищених очікувань. Спілкування з гравцями є ключовим фактором успіху ММО, оскільки це допомагає зрозуміти їхні потреби та вподобання. Відкритість у комунікації може зміцнити довіру до розробників. Ми розуміємо, що геймери хочуть грати якнайшвидше, але важливо дати грі час для розвитку. Якість важливіша за швидкість. Ми активно займаємося тестуванням гри, але на це потрібен час, тому ми намагаємося знайти баланс між якістю та швидкістю випуску. двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року було викладено одинадцятий подкаст, в якому Скотт Джонсон з Грегом Стрітом розповідають про етапи розробки Ghost. Вони діляться думками про філософію дизайну, важливість зворотного зв'язку від гравців, а також про те, як уникнути типових проблем, з якими стикаються старі ігри, зокрема балансування класів і ендгейм контенту. Розглянемо найцікавіше. Гра Ghost має унікальний дизайн, який дозволяє поєднувати досвід взаємодії з іншими гравцями та приватний досвід гри. Це створює баланс між соціальним і особистим ігровим досвідом. Дизайн синіх зон дозволяє насолоджуватися приватним ігровим досвідом без втручання інших. Це важлива частина концепції гри, яка підтверджується тестуванням. Команда має чітке розуміння, що інновації слід вводити обережно, щоб уникнути затримок у випуску. Це дозволяє зберігати фокус на основних елементах гри. Обговорюється еволюція механіки польотів в іграх, підкреслюючи важливість балансу між свободою і досвідом. Зміни в польотах відображають глибший філософський підхід до геймдизайну. Розглядається вплив на гравців, коли механіка польотів стає занадто легкою і позбавляє їх справжнього досвіду гри. Підняли питання щодо важливості адаптації до нових стандартів, що виникають в інших іграх, таких як Baldur's Gate три, які встановлюють нові очікування щодо кастомізації персонажів. Обговорили необхідність планування контенту для кінцевої гри ще до її запуску, щоб уникнути розчарувань після досягнення максимального рівня. Розробка ігор вимагає ретельного планування, особливо в частині ендгейму. Важливо, щоб ми мали можливість тестувати кінцевий контент до релізу гри. Гравці повинні мати більше можливостей для занять у ендгеймі, що дозволяє уникнути нудьги і створює більш різноманітний ігровий досвід. Процес підвищення рівня в ММО стає все більш швидким, але багато гравців бажають більш значущого досвіду, що викликає дискусії про складність і тривалість ігрового процесу. Правильне балансування між швидкістю прогресу і глибиною сюжету є критично важливим. Гравці в ММО мають різні очікування і вподобання. Це ускладнює проєктування гри, адже потрібно враховувати як тих, хто любить завершувати всі завдання, так і тих, хто прагне відкриттів. Мова тут йде про казуалів та хардкорних гравців.
Досвід у ММО може бути дуже різним. Деякі насолоджуються системою завдань, а інші віддають перевагу спонтанним пригодам без вказівників. Проєктування вимагає розуміння різних мотивацій. Це означає, що необхідно знайти баланс між різними стилями гри та забезпечити задоволення всіх. Наявність унікальних предметів з особливими властивостями може покращити ігровий досвід. Геймери прагнуть досягти цих предметів, що підвищує їх мотивацію і залученість. Успіхи в ММО і взаємодія з іншими створюють відчуття задоволення і валідації. Соціальний аспект гри, коли інші гравці зауважують ваші досягнення, є важливим елементом. Соціальна взаємодія дозволяє відчувати себе поміченим і оціненим. Це відрізняє їх від однокористувацьких ігор, де такого немає. Філософія розробки, яка зосереджується на відчутті задоволення від ігрового процесу, може призвести до неідеального балансу. Це може бути прийнятним для створення динамічної гри. Впровадження численних класів дозволяє експериментувати з різними стилями гри, що сприяє теорії створення персонажів і дослідженню ігрового досвіду. Ігри, такі як Gloomhaven та League of Legends, демонструють, що унікальні класи можуть покращити ігровий досвід. Вони пропонують різноманіття, що заохочує гравців експериментувати з різними персонажами. Унікальні класи можуть створювати цікаві геймплейні механіки, що відрізняють їх один від одного. Це може стимулювати бажання спробувати нові стилі гри. Важливість балансу між кількістю здібностей і простотою управління персонажем. Обирати класи з обмеженим набором здібностей може бути більш ефективно. Забезпечення легкого переходу між класами може зняти тягар повторного проходження контенту. Це створює можливість для гравців насолоджуватися різними аспектами гри без зайвих ускладнень. World of Warcraft доповнення Legion пропонує захоплюючий кінцевий ігровий контент, зосереджений на створенні легендарної зброї. Це робить гру та саме доповнення однією з найпопулярніших MMORPG завдяки своєму класовому підходу. Підхід до закінчення гри в Ghost дозволяє досягти приблизно вісімдесят відсотків завершення, що забезпечує відчуття досягнення. Це важливо для тих, хто хоче насолоджуватися грою без тривалих зусиль. Тестування гри проходить успішно, що викликає оптимізм серед розробників. Гравці, які брали участь, виявили задоволення від ігрового процесу та очікують на нові випробування. Перше тестування зовнішніх гравців виявилося більш успішним, ніж очікувалося, з стабільним підключенням та відсутністю серйозних проблем із сервером. Вони брали участь у групових боях з босами, отримуючи позитивні враження від ігрового процесу та готовність повернутися в гру. Розробники прагнуть забезпечити відкритість у розвитку гри, дозволяючи гравцям висловлювати свої враження та запитання, щоб покращити кінцевий продукт. четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на сайті поділилися новим блогом оновлення етапу розробки Milestone три. Ми щойно закінчили роботу над Milestone три, один із термінів для вашого розуміння – комбінаторика. Для нас комбінаторика означає різноманітні комбінації та розташування різних вражень із середовищ у блакитних зонах, а також систему, за допомогою якої ми керуємо цими речами, щоб забезпечити свіжість, захопливість і новизну блакитних зон.
Етап два завершився плейтестом, коли близько шістнадцяти наших колег заскочили в Ghost і пограли кілька годин. Після цього ми зрозуміли, що нам потрібно багато чого зробити, перш ніж ми будемо готові до повторного тестування, особливо з людьми, які не працювали над нашою грою або які взагалі не працюють над іграми. Що повинно було бути в Ghost, щоб переконатися, що ми отримали нову інформацію та зворотній зв'язок від тесту Milestone три. На основі прийнятих тут рішень ми повернулися до розробки, і вона пішла повним ходом. Ось цілі, над якими ми працювали на етапі три. Блакитні зони мають бути щоразу різними. Ми повинні були освоїти цю фундаментальну комбінаторику. Наприкінці червня ми були тут. У вересні ми були тут. Гравці можуть одночасно потрапляти в різні блакитні зони і виконувати абсолютно різні завдання, розкидані по них. Комусь, можливо, доведеться вбити ліча, а когось попросять полагодити духовного вовка. Ого. Ми додали денний і нічний цикл, щоб протестувати різних монстрів, які з'являються в різний час. У нас є мінімапа, і вона щоразу точно відображає наші нові та унікальні блакитні зони. Середовище блакитної зони має відчуватися живим і значущим для дослідження. Ми додали безліч нових цікавинок, орієнтирів та цілей, що залежать від місця розташування, речей, які ви можете знайти лише якщо трохи відійдете від основної мети, наприклад, цей дуже великий меч. Ми додали кілька прив'язаних до локацій мобів, наприклад, вогняних босів біля вогняних каменів, а також деякі небезпечні елементи оточення. Так, кінь отримує пошкодження від отруйного гриба. Ні, я не знаю, чому він не рухається. У нас є зачатки нашої системи взаємодії з ен пі сі, щоб вони відчували себе живими, дихаючими істотами із пріоритетами, які можуть вступати в конфлікт один з одним. Якщо різні групи ен пі сі з'являються близько одна від одної, гравці можуть зіткнутися з ними у боротьбі за ресурси. А ще ми підняли наші блакитні зони високо в небо. Тепер вони більше схожі на плавучі острови. І з них теж можна впасти. Ігрова петля, що з'єднує синю та червону зони, має бути переконливою та цікавою. Як зробити так, щоб гравці хотіли покинути синю зону, щоб повернутися назад і перемогти боса в червоній зоні? М-м, це складніше, ніж ви можете собі уявити. Зрештою, геймери хочуть знати, куди вони повинні йти далі, але не обов'язково хочуть відчувати, що їх тягнуть за руку. Ми пов'язали це з дропом від головної цілі. Виконання головної мети давало гравцям ключі, які вони могли взяти з собою до міста і використати у зручно розташованій святині ключів, щоб розблокувати червону зону. Це, в свою чергу, приводило їх до червоної зони і до фінального босса. На скріншоті цього не видно, але цей хлопець б'є набагато сильніше, ніж два місяці тому. Наша гра повинна була працювати як жива гра. Навіть для того, щоб запустити тест, нам потрібні були стабільні сервери, доступ для гравців і ціла низка оновлень, щоб зробити все в Ghost ефективнішим і безпечнішим. Поаплодуйте нашій технічній команді. Скільки невидимої роботи йде на створення онлайн-сервісу, і вони заслуговують на кожну секунду визнання, яке ми можемо їм дати. Тепер гравці можуть встановити та запустити нашу тестову збірку як справжню гру.
І після всього цього ми затамували подих, коли у вересні запросили невелику фокус-групу гравців ем ем о, загалом двадцять осіб, протестувати нашу гру. Отже, чого ми навчилися? Ми зробили три основні висновки, від яких будемо відштовхуватися в майбутньому, і ось що вони означають. Ми на правильному шляху. У синіх зонах було добре. Наші тестери одразу змогли досліджувати різні середовища, виконувати різні завдання та боротися з різноманітними монстрами, і вони одразу ж взялися за справу. Їм сподобався досвід блакитних зон, і вони були дуже зацікавлені в тому, як ми зможемо прив'язати блакитні зони до більш традиційного циклу ем ем о. Нам дійсно потрібно було перевірити це на гравцях зараз, тому що нам потрібно було підтвердити нашу гіпотезу про те, що сині зони можуть забезпечити все, що ми думаємо, що вони можуть. Набагато простіше повернутися до креслярської дошки в прототипі, але також важливо переконатися, що ми знаємо, що нам не доведеться цього робити, з'ясувавши, що в синіх зонах цікаво грати навіть на цій ранній стадії. Ми можемо не турбуватися про настирливі опівнічні думки на кшталт: а що якщо блакитні зони – це жахливо? Що якщо вони взагалі не зайдуть? Що якщо замість Ghost ми повинні зробити легкий шутер про видобуток Святої Трійці, затишний симулятор життя з елементами моба, де ви можете зустрічатися з ворожими командирами? У нас ще багато роботи. Це здається майже очевидним? Звісно, нам є над чим працювати. Гра все ще на стадії прототипу, вона далека від завершення, але плейтести допомагають розглянути роботу, яку нам потрібно виконати в контексті. Вони допомагають нам збалансувати потреби гравців з пріоритетами розробників і часто виявляють проблеми або прогалини в розробці, які були абсолютно невидимі. Є багато речей, які все ще дуже базові або взагалі відсутні в грі. Прицілювання на вкладках зараз досить мінімальне. У нас є лише три одиниці спорядження і немає, ну, знаєте, танків? Я не жартую. У нас ще немає танкового класу, тож ми не здивувалися, коли отримували відгуки від тестувальників про те, що вони хотіли б мати такі речі. Але це також корисно, це показує нам, де їхні пріоритети як гравців і які системи були природними для них. Хоча зараз ми не можемо точно відповідати їхнім пріоритетам чи очікуванням, ця інформація дозволяє нам чіткіше планувати розробку, а для тих речей, які ми вже маємо, ми можемо коригувати ці системи від тексту до тексту, доки не досягнемо бажаного результату. Плейтестування виявилося настільки корисним і важливим, наскільки ми сподівалися. Частіше тестування означає швидке виведення оновлень і функцій на суд гравців, що означає швидке отримання значущого зворотного зв'язку, що означає більше оновлень, а потім тестування змінити, повторити. Замість того, щоб робити довгі перерви між тестами, наша мета звикнути до гнучкого графіку тестування, який допоможе нам впевнено і швидко реагувати на відгуки гравців і, звичайно ж, продовжувати відкривати завісу, щоб показувати вам, що насправді означає створювати M M O R P G з нуля. Ми плануємо запустити ще один-два великих тести під час нашого останнього знакового відрізку року – оновлення лору. Ласкаво просимо до біому Вічвуд, він же Відьмовий ліс. Якраз вчасно для моторошного сезону.
Ви знаєте, що ми б не залишили вас без можливості зазирнути у світ привидів, і цей конкретний біом справді відповідає нашій кодовій назві. Ласкаво просимо до таємничого, яскравого і трохи моторошного Вічвуду. Розробка концепції для цього біому, оточення, істот, ворогів тощо була одним із завдань нашої творчої команди, була одним з основних напрямків роботи під час цього етапу, і я з радістю покажу вам, що вони придумали. Ось деякі з думок доктора Грега Стріта про Вічвуд. Вічвуд був натхнений сосновими лісами Північної Європи. Він моторошний і сповнений таємниць. Ви можете зустріти грайливих феєрі або підступних відьом. Найважливішою особливістю цього біому є хмари світлячків, які, на відміну від більшої частини локації, є корисними для незнайомців, іноді вказуючи на скарб поблизу або попереджуючи про ворога. Грайливі феєрі та підступні відьми, звісно, але як щодо біолюмінесцентних феєрі, тигрів та істот носорогів? Або що б це не було? Ні-ні, дякую. Вирішено недружелюбна форма. Острови Манта, які ми показували з блогу Milestone два, були свого роду фантастичним експериментальним варіантом коралового рифу, киплячим життям, яскравим і насиченим, де, можливо, магія відступає на другий план перед вибухом біорізноманіття і тропічною палітрою кольорів, де руїни минулого перероблюються в нове зростання і нове життя. Вічвуд, навпаки, абсолютно просякнутий магією, все ще яскравий і сповнений життя, але плаваючий в таємничому морі сили, на відміну від плавання в буквальному морі. Його стародавні споруди владні і завжди присутні, а ліс просякнутий історією і таємницями. Як творець мемів, я не міг залишити цю статтю без маленького подарунка для всіх, хто дочитав до цього місця. Від самої команди. Я попросив наших розробників поділитися деякими думками про те, як пройшов останній майлстоун з їхньої точки зору. Ось що вони відповіли. Чого ми навчилися? У невеликій команді кожна нова людина, яка приходить, має величезний вплив на наш прогрес. Перехід від нульової кількості художників чи аніматорів до одного створює цей поштовх, коли гра стає трохи зрозумілішою, і вам доводиться менш мружитися, щоб побачити, як бачення зливається воєдино. Крістіна, віце-президент по продукту. Плейтести є дещо крихкими в цікавому сенсі. Усередині ми часто відправляємо людей у сині зони довільними групами від трьох до семи осіб разом. Оскільки у нас ще немає деяких систем, наприклад, різних рівнів складності, досвід може суттєво відрізнятися, коли з босом б'ються три людини, порівняно з тим, коли це роблять семеро. І це може спотворювати відгуки, які ми отримуємо про певні аспекти гри. Розмір групи та складність – це ті речі, які Ghost зрештою доведеться враховувати, але вони не є пріоритетом для прототипу, тому нам потрібно відповідно скоригувати наші протоколи плейтесту. Грем Дизайн.
Що нас здивувало? Ми не зосереджувалися на боях чи розповіді, але тестувальники все одно поставили нам високі бали за це. Я знаю, що частково це було пов'язано з хвилюванням перед тестуванням, але також надихало те, що вони могли примружитися і побачити, куди ми рухаємося. Грег, керівник студії. Я не впевнений, що це було тільки у мене, але, чесно кажучи, як швидко все відбувається. Тиждень тому ми говорили про одну річ, а наступного тижня все вже було в роботі. Тиждень за тижнем гра змінюється на наших очах, і я досі не перестаю дивуватися її швидкості, межі, мистецтва та розбудова світу. Що нас розсмішило? Їх дуже багато, глюки та баги, що з'являються, завжди кумедні, але я думаю, що хотів би сказати, що проводити плейтести щотижня з командою – це просто смішно. Перший раз, коли хтось зробив дірки в землі, не був би таким незабутнім, якби ми не спостерігали, як мимовільний плейтестер спокійно плив до своєї смерті, не знаючи, що там була дірка, межі, мистецтво та розбудова світу. Як частина нашої системи поведінки N P C, орки іноді вирішують заснути. Це все добре, за винятком того, що у них немає анімації сну, тому ми використали замість неї анімацію смерті. Побачивши групу орків, які повертаються до свого вогнища і раптово помирають, ми були дуже здивовані, і це було досить кумедно пережити разом у голосовому чаті. Грем Дизайн. Щонайменше раз на віху коні повертаються і кожного разу їх ламають якимось абсурдним чином. З такою швидкістю я відчуваю, що у фінальній грі у нас будуть божевільні коні. Ed Design. Яких помилок ми припустилися? Багато наших інструментів для розробників призначені для внутрішнього використання, такі речі як телепортація в будь-яке місце або створення невразливості, є стандартними для тестування, але ми дуже пізно зрозуміли, що потрібно зробити так, щоб плейтестерам було важко їх знайти, але щоб у нас був доступ до них на випадок, якщо хтось застрягне. Сьогодні всі знають стандартні клавіші для доступу до консолі розробника. Можливо, наступного разу ми захистимо її паролем або ще чимось. Грег, керівник студії. Чого ми чекаємо з нетерпінням? Зовнішнє тестування стало неймовірним поштовхом для команди. Немає нічого більш потужного та скромного, ніж реальні гравці, які грають у твою гру. Наші плейтестери були неймовірно уважними, і я вдячний їм за те, що їхні відгуки та пристрасть до жанру допомогли нам зробити Ghost якомога крутішою. Крістіна, віце-президент по продукту. Знаєте, коли ви пишете свій твір, іноді ви даєте комусь прочитати його, і вони одразу ж знаходять, що все, що ви писали, не має сенсу. Так, це трапляється і в іграх, тому дуже важливо знайомити нових людей з грою та отримати від них зворотний зв'язок. По-друге, є щось неймовірно енергійне в тому, щоб почути, якою хочуть бачити твою гру реальні гравці. Це надихає і мотивує мене робити гру найкращою, якою вона тільки може бути, і дає мені відчуття, що мій час, витрачений на роботу над грою, витрачено не дарма. Ed Design. Ось і завершився етап три. Це був важкий етап, як я кажу на кожному з них. Ми просунулися так далеко, але нам ще так далеко треба йти. Зрештою, коли ви робите відеогру, ви повинні зробити її повністю.
Тож, що чекає на Fantastic Pixel Castle в процесі створення всього цього? Ми сподіваємося завершити наш рік ще одним етапом створення прототипу і протестувати його кілька разів. Якщо ми підтвердимо і цю роботу, і будемо йти до мети, ми зможемо навіть закінчити прототип до кінця дві тисячі двадцять четвертого року і почати дві тисячі двадцять п'ятий рік з нової блискучої фази розвитку pre-production. Якщо прототип – це фаза «давайте з'ясуємо, яку саме гру ми хочемо зробити», то pre-production можна описати так: як ми зробимо гру, яку хочемо зробити. А може, ми не знаємо, і нам доведеться ще трохи поміркувати над деякими із ідеями прототипу, перш ніж рухатися вперед повним ходом. Що б не сталося, ви почуєте про це тут, у блозі, або на наших сторінках у соціальних мережах. Як завжди, ми не можемо дочекатися, щоб розповісти вам про процес створення гри. І як завжди, дуже дякуємо вам за те, що приєдналися до нас у ці перші дні створення Ghost. Ми дуже вдячні і просто вражені тим, наскільки ви зацікавлені в ранній розробці гри. Поширені запитання. Як ви підібрали поточну групу тестувальників і наскільки велика ця група? І як я можу потрапити до цієї групи? Наразі наша поточна група тестувальників налічує лише двадцять осіб, і всі вони люди, з якими наші розробники раніше грали в багато MMORPG. Ми тримаємо групу дуже маленькою з кількох причин. По-перше, якщо щось піде не так, це легко відсортувати і швидко виправити. Друга, тому що наші плейтести короткі, наразі лише дві години, і легше змінити невелику групу людей, якщо щось піде не так, ніж велику групу. По-третє, тому що ми все ще звикаємо до плейтестування і хочемо добре практикуватися, перш ніж запрошувати велику кількість людей. Ми плануємо тримати нашу групу для тестування невеликою і обмеженою до кінця дві тисячі двадцять четвертого року і, ймовірно, до двадцять п'ятого року. Ми ще не знаємо, коли відкриємо реєстрацію на тестування для всіх інших. Відповідь: коли будемо готові. Ми розповімо вам про наші плейтести і про те, що ми з'ясували під час них. Ми нічого не приховуємо. Що пішло не так або зламалося під час плейтесту? Було кілька проблем, так. У нас був один збій на внутрішньому сервері, з яким майстерно впоралися наші чергові інженери, і у нас була проблема, коли одна з наших груп у блакитній зоні застрягла у плаваючій безодні, і нам довелося навчити їх використовувати налагоджувальне меню для ручного переміщення між зонами, замість того, щоб використовувати призначені для цього портали. Загалом, все пройшло набагато стабільніше, ніж будь-хто очікував, і це встановило досить високу планку для нашого наступного плейтесту, де, я впевнений, все неминуче розвалиться на друзки. На фото згадана прірва. Чому ви зараз так зосереджені на блакитних зонах? Ми впевнені у своїй здатності створювати більш традиційні частини MMORPG, підземелля, рейди, статичні зони і так далі. І все це частина того, що ми називаємо червоними зонами. Ми вважаємо, що інші ММО роблять фантастичну роботу по створенню чудових систем ремесла, інвентарю та спорядження. Тож навіщо витрачати час і ресурси на винайдення колеса, яке і так добре котиться? Блакитні зони – це місце, де ми дійсно досліджуємо нову територію для нашої команди та жанру ММО. Тому ми вирішили Провести наш етап прототипу, зосередившись на перевірці наших ідей навколо блакитних зон. Здається, що зараз ми багато говоримо про блакитні зони, і це дійсно так, але це тому, що ми на даному етапі розробки. У майбутньому буде багато розмов про червоні зони, не хвилюйтеся. А що ви думаєте про ці подкасти та блог етапу розробки? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалась моя розповідь, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. З вами був Авалкер. До зустрічі у наступному відео.